Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Юлія Долгополова. І сьогодні ми поговоримо з адвокатом, кандидатом юридичних наук, керуючим адвокатського бюро Анни Даніель Анною Даніель про внутрішньо переміщених осіб. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть для початку нам, будь ласка, які наразі існують державні або, можливо, міжнародні програми житлові для ВПО і які категорії переселенців можуть претендувати або на житло, або на грошову компенсацію?
Ну, проблема забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб в Україні існує вже понад 10 років, але з моменту повномасштабного вторгнення Росії на територію України дане питання набуло глобального масштабу і значення, тому що мільйони українців були змушені покинути власні домівки і зберегти найцінніше життя. І велика частина з них вже більше не зможе повернутися в власні оселі. І на кінець 2023 року, за оцінками Світового банку, Кабміну нашого, Єврокомісії, понад 3 мільйони 400 тисяч українців повністю або частково зруйноване житло. А Київська школа економіки взагалі наводить цифру 4 мільйони. Наразі у нас є програма міжнародної підтримки, а саме програма пільгового іпотечного кредитування переселенців за рахунок коштів гранту, які нам надає уряд Німеччини через власну кредитну установу для відбудови. І в межах цієї програми якраз сім'ї ВПО мають змогу придбати житло в кредит за ставкою 3% на рік і срок кредитування там до 30 років. Ну, умови всі є на сайті Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву «Держмолодьжитло». Там розписаний механізм. Отримати кредит можуть внутрішньо переміщені особи та члени їх сімей. Є там вимоги, ну, до позитивної кредитної історії, до платоспроможності, до вимога є щодо тих, які не мають житла на території України, крім житла, розташованого на непідконтрольній території. І ну, умови кредитування діють для не більше, ніж до досягнення особою пенсійного віку. Тобто ця програма є діючою і вона має позитивне схвалення від наших державних органів. Вже наразі вона показала свою ефективність і її обіцяють масштабувати, шукають залучення додаткових фінансових ресурсів і якраз будуть звертатися до міжнародних партнерів, щоб кредитувати цю програму. Нею скористалися вже 1500 переселенців. І також, якщо брати українські програми, то з 2022 року в межах постанови Кабінету міністрів під номером 495 реалізується пілотний проект, який передбачає соціальну оренду тимчасового житла. Ну, є спеціальний договір безоплатного найму, і цією програмою можуть скористатися переселенці, які, власне, на умовах оренди проживають в цьому житлі. І дуже ефективно в нас наразі в Верховній Раді працює тимчасова спеціальна комісія з питань захисту майнових та немайнових прав внутрішньо переміщених осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії. І буквально кілька днів тому зареєстровано проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення якраз житлових прав внутрішньо переміщених осіб. І цей законопроект передбачає проведення всеукраїнської інвентаризації житла, тобто об'єктів нерухомого майна усіх форм власності, і за результатами якого ми отримаємо реальну картину вільних об'єктів нерухомості, які придатні для проживання внутрішньо переміщених осіб. Це така буде інтерактивна інформаційна база у кожній області України. Ми будемо розуміти, які у нас є об'єкти, скільки їх, і можна буде подавати заявки на проживання в цьому об'єкті нерухомого майна внутрішньо переміщеними особами. Доступ обіцяють зробити відкритим, залучати туди ресурси для, ну, в тому числі міжнародну допомогу для фінансування цих об'єктів нерухомого майна, ну, щоб зробити їх придатними для проживання внутрішньо переміщених осіб. Тому наразі, ну, от, ситуація в цьому плані така.
Наступне питання звучить так. Чи має якусь юридичну силу так звана приватизація, ну тобто націоналізація житла, яку проводять на тимчасово окупованих територіях України росіяни наразі? Що взагалі можете сказати по цьому питанню?
Взагалі, недоторканність житла є конституційним правом кожної людини.
Проте, зважаючи на повномасштабну збройну агресію і тимчасову окупацію території України, де фактично українська влада не може діяти, ефективність наших наявних механізмів захисту прав на якраз недоторканність житла є складно реалізувати, да, тому що на цих територіях механізми українські знижуються, але як такі вони не можуть бути скасовані, тому що ми говоримо про територію України, яка є тимчасово непідконтрольною нам. Тому для захисту своєї нерухомості я раджу своїм клієнтам користуватися всіма передбаченими механізмами, які є в нашому законодавстві України. В нас є закон профільний про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України, і в ньому є закріплена дата початку тимчасової окупації Російської Федерації окремих територій України. Це 19 лютого 2014 року. Автономна Республіка Крим з 20 лютого 2014 року вважається окупованою. І саме цей закон визначає статус території України тимчасово окупованої внаслідок збройної агресії Російської Федерації. І якраз встановлює оцей особливий правовий режим на цій території і визначає якраз діяльність державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій в умовах цього режиму. І якраз додержання та захист прав і свобод людини і громадянина, і також захист прав і законних інтересів юридичних осіб. Тимчасово окупована територія Російської Федерації України є невід'ємною нашою територією України, на яку поширюється дія нашого законодавства і нашого основного закону Конституції і міжнародних договорів, на які Україна дала обов'язкові згоди, да, Верховною Радою. І тимчасова окупація Російської Федерації території України, незалежно від її тривалості, є незаконною і не створює для конкретно країни-агресора Російської Федерації жодних територіальних прав. І в цьому законі якраз гарантовано, що за фізичними особами, тобто за нашими громадянами, незалежно від перебування їх там, чи внутрішньо переміщених осіб, чи інший правовий статус вони набудуть, зберігається право власності і інші речові права на майно, в тому числі і нерухоме майно, включаючи і земельні ділянки, і будинки, все, що знаходиться на тимчасово окупованій території, якщо таке майно було набуте відповідно до законодавства України. Воно ніяким чином не скасовується, воно ніяк не обмежується так званою окупаційною владою.
Тому і не потрібно доводити право власності ні перед цією владою, та, яка там тимчасово перебуває, тому що охорона права власності на тимчасово непідконтрольних територіях здійснюється відповідно до нашого законодавства України. Ну і є стаття в Кримінальному кодексі, яка 162, яка якраз передбачає, що незаконне проникнення до житла чи іншого володіння особи, чи інші якісь діяння, які порушують недоторканність житла громадян, ну, те, що ми говоримо про заселення окупантами там будинків наших громадян, караються штрафом і виправні роботи і обмеження волі там на строк до 3 років. Тому, якщо власник будинку, квартири і так далі розуміє, що в його будинок заселився окупант, про вчинення відповідного злочину він зобов'язаний повідомити Національну поліцію України за номером 102 або надіслати письмову заяву особисто чи направити засобами поштового зв'язку до будь-якого відділу поліції на території України. Звичайно, що поліція, в свою чергу, наша українська, не зможе проводити ефективні слідчі дії на непідконтрольній території, але ну, зрозуміло, що буде загальмовано процес розслідування злочину, але буде зафіксовано факт документально про звернення власника житла до правоохоронних органів і повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення за законами України. Тим більше, що наше кримінально-процесуальне законодавство, навіть коли підозрюваний там перебуває на непідконтрольній території України, ну, на тимчасово окупованій, є підставою здійснення спеціального досудового розслідування на тій території, тобто вирішення кримінальної справи можливе навіть за відсутності підозрюваного, тобто in absentia. Тобто є механізм, важливо просто знати свої права і працювати з нашими правоохоронними органами і давати їм максимум інформації, підтвердити, що це дійсно ваше житло, повідомити, подати заяву про вчинене кримінальне правопорушення і хай воно собі буде, розумієте, таким чином.
І ще хотілося б поговорити про виплати. Цього року уряд значно скоротив перелік ВПО, які отримують грошову допомогу від держави. І хотілося б дізнатися, чи плануються найближчим часом ще якісь нововведення в цьому напрямку.
Допомога ВПО. Так, отримували її люди, отримують люди, які змушені були покинути свої домівки. Сума була щомісячно 2 тисячі гривень для дорослого і 3 тисячі гривень для дітей і осіб з інвалідністю. До липня 2023 року цю допомогу призначали безстроково і виплачували її навіть тим, хто виїхав за межі території України чи повернувся до своїх домівок навіть на непідконтрольних територіях. Потім уряд дійсно, як ви сказали, почав змінювати правила надання допомоги переселенцям і визначив певні запобіжники, тобто є запобіжник щодо критерії майнового стану і звернення за допомогою після 1 серпня 2023 року. Тобто переселенці ці першої хвилі і ті, хто виїхав під час повномасштабного вторгнення, але до серпня 2023 року тепер кошти на проживання не зможуть отримувати за винятком найбільш вразливих категорій. З 1 березня 2024 уряд почав аналізувати цю фінансову спроможність кожного окремого ВПО і родини в цілому, тому що сім'ями багато проживань. І пояснивши таким чином, що фінансова спроможність держави України зараз складна, і в нас є тиск західних партнерів, які дофінансовують дефіцит українського бюджету, тому ми зобов'язані економити. І наводились цифри, що у 2022 році ВПО витратили з бюджету на ВПО 57 мільярдів гривень, у 2023-му – 73, а в 2024-му планують зменшити до 57 мільярдів. Ну, вразливі категорії залишаються, тобто це пенсіонери, які отримують щомісячну пенсію там до 9444 гривень, переселенці, яких середньомісячний сукупний дохід на члена сім'ї перевищує 9444 гривні, сім'ї, які придбали житло, автомобіль і так далі, мають там депозити до 100 тисяч гривень, тобто ці не зможуть претендувати на виплати ВПО. Однак пенсіонери, в яких сума пенсії менша за 9444, особи з інвалідністю першої, другої групи, діти з інвалідністю до 18 років, діти-сироти і так далі, за ними автоматично зберігаються всі виплати.
Є проаналізовані статистичні дані щодо кількості в нас внутрішньо переміщених осіб. І за даними Міністерства соцполітики, зараз допомогу з бюджету отримують більше 2,5 мільйонів переселенців, а взагалі мають статус ВПО 5 мільйонів осіб. І з них працездатного віку 1 мільйон 300 тисяч, і лише 40% з них працюють, з цих працездатних. Тому Мінсоцполітики говорить, що всі працездатні члени родини, крім тих, хто доглядає за дітьми чи немічними, зобов'язані працювати, стати на облік в службі зайнятості, і якщо цього не зробити, то допомога буде припинена всій сім'ї. Ну, така історія. Говорити про те і аналізувати, чи будуть подальші скорочення, ну, напевно, видніше уряду, тому що треба розуміти фінансову спроможність держави Україна. І ми країна, яка воює, і всі виплати у нас підв'язані під наш бюджет. Тому тут є дві складових: це наша фінансова спроможність самостійна і допомога партнерів. Якщо ці дві складові не зійдуться в нормальній достатній кількості, то, звичайно, що будуть переглядатися виплати і ВПО, і інші соціальні виплати, гарантії можуть бути під загрозою, тому що все впирається в наявність фінансових ресурсів.
Дуже дякуємо вам, що знайшли час для розмову.